Коли ти після того, як покидаєш цей світ, залишаєш після себе добрі спогади і шанування, ти розумієш, що життя прожив не дарма. І всі твої справи продовжують жити і розвиватися. Саме так можна сказати про викладача фізичного виховання Берлінського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Володимира Антоновича Андріюка. Ось уже минуло 5 років, як він відійшов у вічність, але спортовці гідно вшановують пам'ять про нього. Він виховував молодь, він віддавав їм свої знання, він навчав їх бути здоровими та щасливими. А молодь завжди дякувала за можливість навчитися чогось корисного. Саме таким знаком пошани і вдячності був вже традиційний турнір з волейболу, що проходив в місті Броди. Адже саме цьому виду спорту Володимир Антонович приділяв найбільше уваги. Отож, 24 травня відбувся волейбольний турнір, який був організований дитячо-юнацькою спортивною школою міста Броди, присвячений пам'яті тренера-викладача Володимира Антоновича Андріюка серед команд дівчат 2009 року народження та молодших. Участь у змаганнях взяли 7 команд, зокрема Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4, дитячо-юнацька спортивна школа міста Броди 1, дитячо-юнацька спортивна школа команди міста Бродів 2, Радивилівський ліцей номер 2 імені Стрижака, Суховільський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, Пониковицький заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів та Станіславчицький загальний заклад середньої освіти перших-третіх ступенів. Цей ігровий день видався напружений. Близько 11 годин, 25 ігор, 60 партій зіграли дівчата цього дня. І це не просто партії, аби відіграти. Це партії усі на перемогу. Адже це саме такий вік, коли перемога в будь-якому турнірі – це як чемпіонство в області або навіть в Україні. Ці ігри, які пронизані переживанням, розчаруванням, тривогою, ну і певна річ для когось гордістю та перемогою. Це можливість для тренерів переглянути, що навчилися їх вихованці впродовж тренувальних процесів, виявити слабкі ланки командної гри, врахувати усі недоліки у наступних турнірах. Для учасниць це перш за все налагодження командної гри, розуміння підтримки одна одної у важких ігрових ситуаціях, ну і вирішення тренерських завдань для втілення у перемогу. Також такі турніри цінні тим, що знаходяться нові друзі, а є можливість поспілкуватися з старими друзями. Саме в такій теплій та дружній атмосфері цей турнір і відбувся. Вже, як ми згадували, він тривав дуже довго, але, за словами учасниць, час летів непомітно. І прийшов час оголошення результатів. Цього дня трійка призерів була такою. Третя сходинка – Суховільський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Друга сходинка – ДЮСШ 1 місто Броди. І перше місце цього дня вибороли дівчата Бродівського опорного загального закладу середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4.
Директор Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи Уляна Ілів вручила переможцям і призерам кубки, грамоти та медалі, а також подякувала учасницям за хороші та видовищні ігри. Цей турнір став символом пам'яті, єдності та вдячності учителя, який своїм прикладом навчав, як бути справжньою командою та ніколи не здаватися. Ну і традиційно подяка Збройним силам України, які дають можливість нашим дітям займатися своїм улюбленим видом спорту. Слава Україні! Все буде Україна!